До Ізмаїльської районної державної адміністрації надійшли звернення риболовецьких організацій з проханням негайно втрутитись у ситуацію, допомогти зберегти риболовецьку галузь регіону. Представники організацій звернулися зі скаргою, що в лоти аукціонів включені необґрунтовані обсяги кефалевих. Це вплинуло на різке підняття їх вартості в порівнянні з 2022 роком.
Державне агентство рибного господарства необґрунтовано збільшило фінансове навантаження лотів за рахунок неіснуючої риби. Тобто без наукових обґрунтувань, абсолютно без наукових, воно підняло на 98% кількість кефалевих риб, це сангель, лобань та гостроніс. Також підняло ціни в 4, навіть в 5 разів на деякі види риб, і тому лоти для підприємств стали непід'ємні.
Для вирішення цього питання головою Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіоном Абашевим була ініційована нарада за участю представників Дунайської асоціації риболовецьких господарств, управління Державного агентства меліорації та рибного господарства в Одеській області та Одеського рибоохоронного патруля. В ході наради представники риболовецьких підприємств відзначили, на 2024 рік для промислового рибальства затверджено понад 631 тонну кефалевих, для здійснення науково-дослідного вилову ще понад 33, разом 665 тонн. Для порівняння, середній вилов всіх кефалевих за передвоєнні роки складав 6,8 тонн в рік. Ситуація ускладнюється ще й тим, що територія, де виловлюються кефалеві, недоступна через обмеження воєнного стану.
Згідно зі спільним наказом номер 3 від 6 березня 2023 року про деякі питання запровадження заходів правового режиму воєнного стану з метою створення безпеки судноплавства та недопущення загибелі та травмування цивільного населення, вся територія узмор'я, де вилавлюються кефалі, недоступна для вилову через обмеження воєнного стану. Тобто вилов риби може виконуватися тільки в акваторії річки Дунай.
Хотілося б, щоб ви якось приймали до уваги саме безпекову сторону цього питання. Бо є певні накази спільні між ОСУВ Одеса і обласною військовою адміністрацією Одеської області, яка обмежує пересування рибацьких суден на цій ділянці.
Для вилову даного обсягу кефалевих недостатньою є матеріально-технічна база, адже відповідно до наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України вилов дозволений обкидними сітками у 500-метровій зоні, прилеглій до гирлі річка Дунай, на ділянці обмеженій на півночі селом Приморське, а на півдні межею територіальних вод. У процесі промислової операції вибірка сіток має виконуватись одразу після замету. Загальна кількість сіток не більше ніж 72 одиниці, мінімальна кількість – 4 одиниці.
При обсязі в 631 тонну навантаження на одне знаряддя лову складає 8774 кілограми, що не відповідає методиці розрахунку навантаження на одне знаряддя лову. Такі нормативи викликали обурення у працівників риболовецьких підприємств. Вони вимагають вивести кефалеві зі списку лотів.
Мы видим выход только в том, чтобы внутренним каким-то распоряжением Держрыбагентства они этот тоннаж кефали вывели в резерв. Но мы видим это так. У них, может быть, какие-то есть свои эти методы. Ну.
У разі, якщо цього не буде зроблено, ряд риболовецьких організацій змушені будуть закритися, а інші лізти у борги і потім вкладати цю суму у вартість риби.
Мы будем залазить в кредиты. Часть наших предприятий закроется, потому что в прошлом году закрылось три, по-моему, предприятия. И в этом году с этими ценами закроется еще предприятие. А если эти лоты останутся еще в таком же, как есть, виде, и все-таки мы их приобретем, цена на рыбу будет колоссальна. И простому жителю с среднестатистическим заработком будет просто нереально купить на рынке эту рыбу. Мы будем закладывать эти деньги в себестоимость рыбы.
Загалом соціальна ситуація в регіоні загострена. В місті Вилкове, де раніше працювало 620-640 рибалок, наразі зменшилося вдвічі. А ті, що залишились, мають можливість рибалити лише на дуже обмежених ділянках. До того ж, жодне з риболовецьких підприємств і досі не прийняло участь в аукціоні, який проводився 4 січня.
Ми будемо відстоювати. Ми вже бойкотували два аукціони, який пройшов 4 січня та пройде зараз. Ми не будемо виходити, поки нас не почують. Ми хочемо, щоб зберегти рибний промисел. Це єдина отрасль, яка ще є в нашому регіоні, в нашій Бессарабії. Ми не хочемо дати, щоб їх знищили. Знищили рибалок, знищили малі підприємства.
Питання щодо внесення змін до лотів поки що залишається відкритим. Голова Ізмаїльської районної державної адміністрації підніматиме його перед обласним керівництвом. Ми й надалі слідкуватимемо за цією темою. Наталя Гаврилова, Ілля Кулинич для програми новин.